Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи.
Добрий день, любі діти! Погляньте, що в мене є. Як ви думаєте, що це? Так, діти, це грибочки.
Дітки, грибочки ростуть у лісах і парках. Восени їх дуже багато. Гриби бувають їстівні і отруйні. Гриб складається з ніжки і капелюшка. Погляньте на цей гриб. Він дуже яскравий і на вигляд їстівний, але насправді він дуже отруйний і його не можна їсти.
Пропоную вам сконструювати такий грибочок.
Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйте свої пальчики. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Давайте ще раз. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Для конструювання вам знадобиться аркуш білого паперу, половинки шкарлупи від горіха, білий або коричневий пластилін, пензлик, ватна паличка, фарби червоного та білого кольорів і стаканчик з водою. Беремо половинку шкарлупи, пензлик, макаємо його у водичку, набираємо червону фарбу і розмальовуємо шкарлупу. Коли фарба підсохла, беремо ватну паличку, вмокаємо її у водичку і набираємо білої фарби. Малюємо білі точечки. Залишаємо нашу шляпку грибочка висихати. Беремо пластилін, розділяємо його на дві частинки. Першу частинку ми вкладаємо у шкарлупу. Другу частинку розкатуємо у ковбаску.
Це буде ніжка нашого грибочка. Кріпимо її. Ось такий грибочок у нас вийшов. Кріпимо його на аркуш паперу.
Молодці, малята! Я буду чекати на фото ваших робіт. До зустрічі!